Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вітаю глядачів каналу ТСН.UA. У нас сьогодні в гостях економіст Сергій Фурса. Сергію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Сергію, сьогодні під час одного з форумів міністр фінансів Марченко дав прогноз, що у 2024 році курс гривні до долара зросте і буде становити близько 41 гривні. Також міністр зазначив, що, цитую, міністерство турбує зміцнення гривні, бо на те немає жодних фундаментальних причин. Сергію, чи розділяєте ви прогноз міністерства? І додаткове питання, чому зміцнення курсу турбує державу?
Дивіться, по-перше, давайте розділяти. Це турбує не державу, це турбує Міністерство фінансів. Це дуже важливо, тому що для Мінфіна завжди більш слабка гривня є набагато приємнішою історією, бо тоді легше наповнювати бюджет. Власне, це не був не прогноз Міністерства фінансів. Міністерство фінансів не робить прогнозів, да, це не їх задача. Це, судячи з усього, той курс, який Мінфін закладає в бюджет наступного року, який відображає дуже помірну девальвацію і плюс-мінус перегукується з тими прогнозами, які закладені в програмі МВФ і є у Національного банку. Тому, власне, цей прогноз просто як цифра в бюджеті, не обов'язково так станеться, взагалі не обов'язково, як ми бачимо систематично за останні дуже багато років, ніколи в бюджеті бюджет не вгадував, якщо можна так сказати. Тому, власне, не особливо не треба звертати увагу на саму цифру, яку назвав Мінфін. Чому, знову ж таки, для Міністерства фінансів цікава більш слабка гривня? Це наповнення бюджету, в першу чергу, тому що чим слабкіша гривня, тим більше надходжень до бюджету. Плюс те, що зазначає сам міністр, що зараз через те, що курс тримається на стабільному рівні, це і гривня не девальвує, це сприяє збільшенню імпорту, тому що якщо б гривня впадала, то люди б менше споживали імпортної продукції, власне, це було б призводило до зменшення імпорту. І не виступає додатковим стимулом для українських експортерів.
Сергію, я зробив таку паралель з власною поведінкою фінансовою. В принципі, доволі часто українці сприймають здорожчання чи здешевшення гривні до долара чи євро як такий от економічний маятник. Тобто, чим вона дорожча, тим краща ситуація в економіці і навпаки. І іноді така логіка спрацьовує. Наразі вона актуальна, на вашу думку, і чи буде це якось негативно впливати на купівельну спроможність українців?
Знову ж таки, зараз курс зафіксований і вже рік тримається на одному і тому самому рівні. Фіксований курс – це вимушений крок через війну, бо так чи інакше війна стимулює відплив капіталу, забагато ризиків, гроші в країну як інвестиції не заходять, і тому раціонально тримати курс фіксованим. Якщо відбудеться така дуже помірна девальвація, про яку говорить міністр фінансів, це реальна девальвація на рівні там 5-10%, ну вона смішна, да, то суттєвого впливу на рівень життя українців ми, звісно, не побачимо.
На вашу думку, це здешевшення, ви вже говорили, що воно буде поступовим. А коли, на вашу думку, гривня мала б досягти оцього заявленого піку, і чи досягне вона взагалі цього піку?
Ну, по-перше, я не знаю, чому ми говоримо про пік якийсь і так далі. Мова йде про те, що гривня може бути трошки послаблена наступного року. І тиснути на Нацбанк буде в тому числі Міністерство фінансів. Власне, чому цифра 41? Ну, просто тому, що так в прогнозі написано. Знову ж таки, чіплятися за цю якусь цифру не варто. Як і коли це буде зроблено, звісно, ніхто не знає, жодних рішень не прийнято. Поки що Національний банк реалізує політику фіксованого курсу. Є ймовірність, що з певним часом Нацбанк відійде частково від політики фіксованого курсу і перейде до політики валютного коридору. Проте це так само буде означати політику фіксованого курсу, просто гривня зафіксується на верхній границі коридору. Тому, власне, не дуже раціонально міняти зараз політику. Тому, власне, МВФ виступає проти того, щоб змінювалася ситуація з фіксованим валютним курсом. І наразі в нас найближчим часом точно не буде якихось кроків Національного банку, які буде спрямовані на послаблення національної валюти. В Україну надходить достатньо допомоги, резерви Національного банку зростають і зараз є на рекордному рівні за всю історію. І це дозволяє Нацбанку без проблем стримувати потенційну девальвацію гривні, яка б, звісно, відбувалася б, якби не було політики фіксованого курсу або війна. Знову ж таки, Мінфін постійно зацікавлений в більш слабкій гривні. Це не є якоюсь тенденцією, це є природне бажання Міністерства фінансів, щоб курс був більш слабкий. І якщо ми подивимось на бюджет цього року, то там також передбачалася набагато більш слабка гривня, ніж вона є по факту. Тому тут нічого не змінилося, це традиційне, і так само є традиційним конфлікт між Міністерством фінансів і Нацбанком. Бо Нацбанк зацікавлений перш за все у мінімізації контролю над інфляцією, а у Мінфіна задача наповнювати бюджет. Чим вища інфляція, тим легше тому ж самому Мінфіну наповнювати бюджет, наприклад. Да, а будь-яка девальвація гривні буде так чи інакше стимулювати зростання цін. Тому Національний банк тут входить в протиріччя з Міністерством фінансів, це абсолютно природно, і тут нема ніякої проблеми в цьому.